Запалилось, сказала мати. Оце.
Воно загорілося там, де це, і там, де монашки живуть, прямо з той хати.
Да, от,
На тому місці хати, да, була?
о, не знаю, чи та хата горіла, чи не горіла. Ну, вони запалили, хлопець запалив. А може, й не горіла, бо його тоді заховали в скриню і замкнули, бо люди хотіли його в вогонь кинути.
У скриню. М.
Дитина яка там.
А це до війни.
Навірно, ж до війни. Тому що до війни, навірно.
А потім воно куди огонь пішов?
А тоді воно йшло, оце де попив дом, називалося оце ж де.
Здравствуйте. Добрий день. Угу. Так це ж тут на шляху.
Це отак воно йшло уся вулиця, і оце повернуло сюди.
Ага.
Тут же хата була, отак материна була на углу, де оце Вася тепер пахає, тоді друга був ще там дядько Олександрієві, в общем, мати, Прохоришин, Олександрієві, а оце де Васіна хата тепер коло Попового дома, <clears throat> так там жив дід материн, материного батька.
Угу. Угу.
В общем, брати, чотири брати їх було.
Угу.
Так у його він дуже Богу вірували вони. І <clears throat> було ікон дуже багато, так як заходь було у хату, так от порога, і отак, і отак, ікони, да, отак до столу, і від столу аж на пол туди.
Ого. Вся покоть.
Дуже там і книжок багато всяких було.
Ого, ого. Він церковний, да, був?
<clears throat> Я не знаю, як вони, ну, вірували.
А як його фамілія?
<clears throat> Марченко.
Прізвище. А, Марченко. А звать?
Марченко, оце було Марченко Сава, Марченко Тимофій.
Це брати?
Це брати було їх чотири. Марченко Григорій, по-моєму, і Марченко Матвій.
Угу.
Не знаю, як по батьку. Бо це ж мати Савовна, Савелівна і стоїть.
Угу.
Ну, ще вони були, вірували і робили добре. Те є, що не роблять, да, те є, що не роблять, так і тепер у їх таке саме.
Хороші люди, да, були?
Я от мені <laughs> 80 года, рачки-рачки лажу, пошарувала і поубирала, і поцеє.
А. Молодці, молодці. А чуєте, а оце ви кажете, вогонь до нього дійшов і зупинився, да?
Оце до його дійшов, він розкрив хату, соломою ж тоді накривали.
Ага, зняв солому.
Скинув огонь, як ішов, і намочував, колодязь був у їх у дворі, намочував одіяло рядно, що тоді, ну тоді одіял не було, і отак накривав хату.
Угу. Ого.
І
А воно ж летіло полум'я, оце ж воно ж запаляло, запаляло.
да, таке, як вітер, оце так летить, казала мати, ну, страшне було. І все є. І, ну, по-моєму, до війни, по-моєму.
Ну, до війни, да? Ну, наверное, до війни, потому що хати ж уже відстроїлися.
А тоді ж оце батька Мати була з Хвилівки в нас, баба була ж уже моя.
Угу.
А батько оце ж як погоріли, так був Деметривка, Рих, там у їх був гай їхній був.
Угу.
Так вони напиляли дерева і стали ж строїтися бігом. А четверо діток було. Оце мати і Поля, Поля і Оришка, і Мирон, брат.
І осталися без хати.
І осталися без хати, і батько оце став строїтися, і тоді вже під холод мазали хату, і баба заболіла, вмерла, осталося четверо діток оце.
Ого. Угу. Трагедія.
Це страшне було, хай Бог милує.
А в яке воно було літо, да? Наверно, літо? Що сухе все.
Було ж, навірно, літо, ну, літо чи на осінь отак, а тоді ж вони вже як бігом стали строїтися, так холодно стало.
Ну, успіли в зиму зайти, да, в хату?
Ну, не ну, успіли, а таки ж баба заболіла і вмерла.
Успіли. Доброго дня, доброго дня.
А четверо діток на печі сидить, люди <clears throat> похорон ховають.
Ой, ужас.
Да каже, мати каже, плачуть усі так дуже.
Дітки, да? А люди.
Люди. А ми сидимо на печі, така думаємо, ну чого вони плачуть?
А ви пам'ятаєте це чи ні?
Я ні, і мене ж не було, це мати мені розказувала.
Угу.
А тоді каже, день-два побули, да немає мами, а один батько.
Це мати. А, поняли, дітки.
Так ми, каже, тоді позалазимо в куток, да собі давай плакать. Ой, горе да й годі.
А ви можете порахувати, скільки хат приблизно згоріло?
Хто ж це був? Це Чумак називався.
А ну, давайте з прізвищами ще лучше.
Це Чумак. Оце де тепер ті, ну, монашки, чи як їх називати, живуть.
Угу. Ну, монашки з монастиря, да.
Ага, з монастиря. Ну, це, може, не згоріла. Так, тоді Яковило був, тоді Чепила був, Чепила так і остався.
Угу.
Ну, не знаю, може, ще хто і був. Тоді з того боку Касіяновичі були. Тут Валя Мокринина, це де німка живе тепер.
Угу. Угу.
О, тоді
А оце де я живу, сюди вогонь не пішов, сюди вогонь?
Роман. А де ви? Оце коло кладбища?
Де буйволова хата?
А, ні, тут ні. Це воно та сторона. Ота вся вулиця.
Ага. Ого, вигоріло скільки. Ну, а ну скільки мене считали?
Чи, от, ну, монашок не вважаємо.
Ага.
Яковило, Чепела. Оце ж ще Надя знає, Чепелина проти німки живе оце.
Угу.
Тоді Касіяновичі, тоді, як же їх прозивали?
Баба там, там цей жив Грицько і Василь Липейкови, мати Тетяна, це чотири, тоді Роман, де оце де Вася живе тепер, що корив у його було.
Оце стільки хат.
Оце до його, оце де Вася живе, тоді Роман, тоді Михаїл, тоді Капетова, і тоді повернуло оце сюди.
Капетова це тут на углу?
На углу була раніше. Не на углу, а ще там, а хто ж ще там? Ще Пімончук там уже жив після. 8, тоді Материна 9, Прохоришина 10, Олександрієви 11, і оце дідова, по-моєму, Махтея 12. Оце таки не згоріло.
А як зупинився вогонь?
Ну, це як зупинився, як дід розкидав кришу.
Що він зупинив, що далі не пішло?
Що далі не пішло. І все є. А тоді оце попив дом був, і стоїть.
А попив дом не згорів, а потім згорів уже ж. Он же все одно згорів потім.
А я не знаю, як
Ну, згорів же ж він.
Тоді не згорів.
Ні, тоді ні, а колись потім.
А тоді війна була, там ото ж німці возили, зачиняли, хотіли спалити Людей стоїть.
Там хотіли ж це спалити людей. А люди потім відбудувалися на тих самих місцях, да, де були? Кожен на своєму, чи десь уже шукав собі нове місце?
По-моєму, там само. Усі ті, що жили там і доживали. А тоді вже ж порозкидали, немає вже ж там багато. Оце Вася таки построївся, ото таки на тому. Да дід Роман. Осталась його хата, ото що закутний.